Діти, а яке свято ми скоро будемо святкувати? Правильно, Великдень. Всі до цього свята готуються, розфарбовують яєчка, готують писанки, крашанки. А ми з вами спробуємо зробити писанку з пластиліну. Тільки давайте для цього підготуємо наші ручки. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала диво пташку, 8 хрестиків малих і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Молодці! Приступаємо до роботи.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, гей, гей. Гей, гей, гей. На Великдень писанку розмалюю, Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей.
Ось така в мене вийшла писанка. Буду чекати на фото ваших писанок.